Третього грудня в Україні відзначають День людей з інвалідністю, встановлений резолюцією Генеральної асамблеї ООН чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Цей день не є святом, він покликаний саме привернути увагу до проблем людей з інвалідністю, захисту їхніх прав та гідності і тим самим показати, наскільки наша держава є прогресивною в створенні умов щодо людей з інвалідністю в політичному, соціальному, економічному, культурному житті. З нами на зв'язку Людмила Нецькіна, голова правління громадської організації «Гармонія». Мої вітання вам, пані Людмило.
Доброго дня.
Скажіть, наскільки в останні роки наше місто та область наблизились до створення комфортних умов для людей з інвалідністю?
Е, ну, насправді, з кожним роком, е, наше місто, воно стає більш доступне та безбар'єрне. З'являється багато програм, які, е, саме направлені на комфорт та доступність міста, послуг. Е, з'являються не тільки, можливо, простори, якщо говорити про фізичну безбар'єрність, а й з'являються нові послуги, які є, які саме п-, спрямовані на те, щоб покращити, е, життя людей з інвалідністю. Ну і так само, е, завдяки, завдяки прийнятим стратегіям є стратегія, національна стратегія безбар'єрності.
Які діють?
Так само наша область та місто також прийняли стратегію. У нас є обласна стратегія з безбар'єрності, так само є і міська програма з безбар'єрності, є план заходів, е, щодо створення безбар'єрного простору. Е, тому що якщо ми говоримо про безбар'єрність, то це не тільки про фізичну, про оточення, так, про будівлі, а там є шість напрямків, це і про економічну, і про суспільну, і про освітню. Тобто тут, е, вже, е, йде в більш такому ширшому контексті оця, оці питання доступності та безбар'єрності для людей з інвалідністю.
Ви, власне, назвали, які програми діють по підтримці людей з інвалідністю в нашому місті, але наскільки вони ефективні, на ваш погляд, те, що було до сьогодні, і ті програми, наскільки будуть ефективними, які впроваджуються цього року?
Е, ну, насправді, знаєте, м, е, третє грудня – це день, в який, е, ну, в який, да, говорять, що потрібно підсвічувати ці, ці питання, е, про це говорити, згадувати, але ми маємо про це, над цим працювати триста шістдесят п'ять днів, е, в році. Е, то я вам можу, можу запевнити і сказати, що, е, багато інституцій, багато громадських організацій, вони працюють на те, щоб покращити питання, е, людей з інвалідністю. Е, про програми, наприклад, от, е, є дуже прекрасна програма, яка зараз, е, в місті з'явилася, це переоблаштування авто для ветеранів з інвалідністю. Тобто будь-який ветеран, який має інвалідність і не має можливості, е, пересуватися на автомобілі, м, е, ну, звичайними там, е, звичайними, да, педалями там і коробками, коробкою передач, то це можна переоблаштувати, і людина, яка має інвалідність або порушення, або втрату кінцівки, вона має можливість переоблаштувати авто за рахунок міського бюджету. Я думаю, що ця програма, вона є дуже прекрасною, яка допоможе багатьом людям позбутися проблеми з мобільністю. Ну і, звичайно, багато програм, які діяли вже багато років в місті, вони так само продовжують діяти і приймаються нові. Я ж говорю, в нас зараз створилася стратегія безбар'єрності, згідно якої, навколо якої зараз об'єднується дуже багато різних заходів.
Скільки ці програми спрямовані на те, щоб кожен отримав доступ до освітянських послуг, університети, школи? Чи відображено це в проєктах і програмах?
Ну, насправді так, тому що в стратегії безбар'єрності є один з напрямків – це освітня безбар'єрність. І е, саме, ну, але я можу сказати, що е, місто, наприклад, воно почало працювати ще до того, як була прийнята стратегія безбар'єрності, тому що, наприклад, в нас в місті є і в області є така хороша програма, як е, супровід дитини під час інклюзивного навчання. Тобто це фізичний супровід, це не, е, це робить не асистент вчителя, це конкретно є така посада, як асистент дитини. Ця послуга, вона є пілотною на теренах України, тому що не в кожній громаді, не в кожній області ця послуга є забезпечена. Так само багато шкіл та навчальних закладів, вони намагаються адаптувати свої, свої приміщення під потреби людей з інвалідністю. Так, це там робити доступні входи, вбиральні, тому що ми розуміємо, що, наприклад, там в Вінниці є понад тридцять, там, до сорока шкіл, а може і сорок. І там одномоментно всі облаштувати ліфтами та підйомниками, це зараз не є можливим через те, що є військовий стан є, і ну, кошти бюджетні, вони спрямовані більш там на потреби оборони, а не там на потреби облаштування шкіл. Але якісь такі мінімальні облаштування, які має зробити освітній заклад, вони це роблять.
Пані Людмило, а чи є у вас побажання та бачення того, як покращити сферу послуг, як покращити життя людей з інвалідністю в соціумі?
Ну, насправді для мене це взагалі завжди комплексна історія, це комплексне питання, тому що тут же ж і питання не тільки того, що може хтось зробити для людей з інвалідністю, а це питання і самих людей з інвалідністю, тобто вони мають теж багато чому приділяти увагу і не знаю, робити простір доступний навколо себе. Та, можливо, там не можна фізично зробити, але можна написати звернення, можна підсвітити цю проблему. Для мене, для мене це, знаєте, така історія, коли кожен має можливість впливати та створювати якісь зміни навколо себе. Ну і, звичайно, органи місцевого самоврядування та владу чути ці питання та бажання е, створювати світ рівних можливостей. Тобто ми говоримо, да, про те, що не потрібно виокремлювати таку категорію, як люди з інвалідністю. Потрібно створювати умови для того, щоб люди з інвалідністю мали змогу реалізовуватися, і тоді, можливо, не буде і питання, да, якихось е, додаткових опцій та налаштування для того, щоб було е, краще людям з інвалідністю.
Щиро дякую вам за те, що доєднались до нашого ефіру і поділилися інформацією та своїми думками з приводу важливих питань. Нагадаю, що з нами на зв'язку була Людмила Нецкіна, голова правління громадської організації «Гармонія». А ми продовжуємо наш випуск.